І хай, я Лоніта, і а, Ара мені задав таке запитання в ар ю лоней. Чи можна е, долетіти з батута на колесо огляду? Це е, мало можливо, але давайте спробуємо. Давайте біжимо до майданчика. Ай. Хай, друзі, щас. Ось я на своєму лічному сервері. Давайте вмикаємо ран. Так, десь тут колесо огляду. Ага. Пішли, пішли на майданчик. Хоча б до цієї качельки нам м, треба долетіти. О, добре. Я задав цей вопрос. Я його і попробую. Нач. Опа! Так, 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 так. М, Ні, ну зато Аро задавав мені інший вопрос. А що буде, якщо злетіти долом отак, типу, а з колеса огляду? Зараз ми це й перевіримо. Задавайте теж запитаннячка, а якщо я робила огляд на цю карту, ви всі будете знати, яка вона, і будете запит... е, мені запитаннячка задавати. Так, залізаю. Опа. І чекаємо. Ось, друзі, я вже і майже наверху. Я встаю. Так. Швидше, швидше. І пригаю долом, дол. Ні, ні. Да нафіга мені ваша музика? А! Що я, блін, понаклацувала? А чого я, блін? Удаляємо дол. Ще раз. Ну-ка, стойте. Мені треба вилізти. Опа. Я запригнула. Колесо повинно ще крутитися. Есть. Я должна. Я повинна. Да нафіга мені ваші подарунки оці? О, о! Пригаємо долом вниз. І все зрозуміло, нічого не буде, якщо пригнути долом вниз. Мені Ара, в принципі, три вопросика задав. М, Що за оця качеля? Ні. Ну, на цій качелі якби отак можна кататися. А я тут собі таке питання задала. А, а що буде, якщо раскачаться по максимуму, прыгнуть и нажать долу? Давайте, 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 давайте. Ну, просто так, наче з качель реально. Ладно. Ну, ось такі у нас вопросики вийшли, і якби неможливо долетіти отсюда, від батута того, до ко- колеса обозрения. На нотатках я це ем, записала, я записала трошки не так. Нужно долетіти від батута до колеса огляду. Я, я стриб... Якщо стрибнути до, я там не написала, нічого не буде. Якщо з качелі, нічого не буде. Такі в мене нотатки вийшли. Е, Це вам, моїм підписникам. Ну, а з вами була я, Lonitka. Всім до побачення.